Так, мене видно. Видно. Гарно, гарно. Я хоч ще маленька, але дівчинка вправненька. Я з красненького села Анна Вітюкова я. Хочу все на світі знати і дещо вам маю сказати. Тож сідайте всі тихенько. Я чую, чую, ви ще не всі сіли. О, а тепер вже всі сіли. Та слухайте мене раденько. Легенду про червоного дуба, що має зеленого чуба. Ви готові дізнатися та побачити справжнього велетня дуба? То ходімо зі мною. Ви йдете чи ні? Давайте бігом. Не відставайте, нам ще йти і йти. Ми нарешті дійшли. Ось він, подивіться. Велетень дуб. Потрібна допомога. <laughs> Нічого не допомагає. Було те давно-предавно, коли ще мої пра-пра-прадідунь та пра-пра-прабабуня попід стіл пішки ходили. Саме в ту пору, коли земля йшла по колу, поселились в цій стороні світу гарні люди, подоляки. Були ті подоляки дуже як дуби, щиросердні та щиролюбні, Бога святого величали, віру шанували, на землі трудилися, у воді хрестилися. Будували вікнами до сонця хатину на велику співучу родину, таку, як у мене і у вас, правда? Діточки їхні у ліску гайку гралися.
У Любиску купалися, сіяли подоляки, ярицю, пшеницю та пили джерельну водицю, не кока-колу, як ви і я, поки мама не бачить. Мали всякої худоби, як у моїх дідуся та бабусі. Пасли коні на горбку в вигоні. Жили вони собі у латку, кожен на своїм кутку. Зараз ми почитаємо легенду і поп'ємо чайку. Свої землі вони позначили, червоні дуби посадили. З тих дубів листя в купіль клали, щоб силеньку та вільний дух сини їхні мали. Зелен дубочком кличали в віночок на щастя і долю для дочок. Червоно-красний дуб ніколи не брали на зруб. Його шанували, оберегом землі своєї мали. Той дуб небо гіллям підпирав, місяця колисав, на три стороні розправив плечі та й вів століттями з вітром речі. Чули? Була в того дуба сорочечка груба, 3 дні не обійти та 30 не підняти. Я вам не брешу. Сонечком шита, дощами вмита, нічкою гаптована, зірками цілована, з літами дуб сили набирав, та корінням міць та дух землі брав. Сталось те на світанку, нечистім в пеклі на забаганку посунула на ці землі вражая орда. Копитами коні б'ють, чорні хмари небом йдуть. Не бійтеся, це лише легенда, я вас нікому не віддам. За Дніпра широкого, за горба високого вражая орда йде, війну веде. Зашумів дуб, захитався, до людей словом обізвався.
Давайте, подоляки, хлібодари до строю полками, бити воріженьків гострими мечами. Ховайте плуги золотії, сідлайте коні воронії.
І день, і ніч земля стогнала, шаблюки дзвеніли, рушниці били, а на великім дубі вогні палили.
У верхів'ї дуба зарево стояло, про лиху годину людям знати дало. Ховалися жінки, діти у ровах заплавах, ховалися в погребах та у вовчих ямах, у чорному лісі, де пташка не співає, де нуга людська наступає. А дуб загорівся, зо 3 дні палав, а тих босурманів таки настрахав. Злякалися іроди того вогню, котилися голови їх на траву, а дуб догорав, півнеба палало, синів українців багацько упало. Щорніла земля у жару і крові, і стали могили на житньому полі. Та Бог створив диво, і ми відродились, від роду до роду життям колосились. В честь велетня дуба назвалось село. У злагоді й праці воно розцвіло. Кутки, хутори у село об'єднались, і гордо краснянами люди назвались. І міряли ниву прадавні плуги. Ти є Божі діти! Подоляки! А дуб відродився, коріння живе, красненьке село було, є і буде. А тепер всі на чайок. Хто зі мною, той бистро до дуба. А як гарно зефірка пахне. Давай, пий, тільки обережно гаряче. А тепер зефірку. Ого, ви таке колись бачили? І я вперше це бачу. Це бобер робив. А ондо вже одне завалив. Ой, стільки тут позаваленого.
Ми з моєю Анічкою розповідали вам легенду про красненьківського червоного дуба, що має зеленого чуба, да, Анічка?
Так.
Живіть в мирі, в добрі, вільній і незалежній Україні. Дай нам, Боже, дочекати перемоги.